Вітаю. Трошки зачекаємо, поки приєднається, чи не знаю, чи чутно. Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Вже тут приєднався хтось. В коментарях напишіть, будь ласка, чи чути мене, чи ні. Дуже погано видно, сонце сліпить. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи чутно, чи є звук, чи все нормально. Ще трошки почекаємо і будемо розпочинати. Я обіцяла, що розкажу про те, як я створювала свою зону відпочинку, як зародилася сама ідея, а також трошки про технологію, яку я використовувала. І не дуже розумію, чи видно, чи чутно. Не бачу я чат, не бачу чата і не можу зрозуміти. Так, ну, буду починати. На жаль, я не бачу чат, бо у нас тут світить дуже сильно Доброго дня всім, хто приєднався. Мені дуже приємно, що ви зі мною сьогодні на каналі Світ елітних троянд. Хто мене не знає, я Віра Лисиця. І сьогодні мова піде про створення зони відпочинку в моєму саду. Сама ідея в мене виникла дуже давно. У мене тут була облаштована зона відпочинку, але лавочки, які я тут робила, були зроблені з дерева, і за 5 років вони прийшли в негодність. Доброго дня, Тетяна. Так, я не бачу більше. Вибачте, будь ласка, сліпе сонце, і я взагалі не бачу чата. Тому буду просто розповідати, а потім, якщо в мене щось тут стане видніше, то я кожного з вас привітаю. І так, ідея виникла давно, тому що лавочки, які були зроблені мною 5 років тому назад, вже прийшли в дуже непривабливий вигляд. І якось на каналі Песнияшикосяка, а також на білоруському каналі Батинаусадьба я побачила технологію, яка мене зацікавила, і яку я зрозуміла, що зможу впровадити в своє життя самостійно, без допомоги сторонніх осіб, без допомоги важкої чоловічої сили. І це було... Наташечка, добрий день, Наташу побачила, Танечку бачу. І ще хтось там є, але я не можу прочитати, хто. Значить, і технологія ця полягає в тому, що люди використовують для будівництва такий легкий матеріал, який зазвичай використовують при утепленні будинку, це екструдований полістирол. Він виглядає отаким от чином. Це відрізаний шматок від великого листа. Товщина його 3 см. І перед тим, як зробити з нього сендвіч-панель, потрібно зробити його шершавим. Я це робила за допомогою ножовки по металу. Ось. І після цього він шпаклюється за допомогою такого армувальної клейової суміші для плит та утеплювача. Оце від неї мішок. Значить, на це всю споруду у мене пішло десь приблизно пачка полістиролу, це 13 листів, і 2 мішка отакої суміші. Робиться перший шар і ще армується ця суміш за допомогою такої склосітки. Ось. І після цього висушується перший шар і наноситься уже другий шар, наноситься еластичним клеєм для плитки, безумовно, для зовнішніх робіт, тому що це знаходиться на вулиці. Ось, і робиться декорувальний такий, декорування цього шару, коли він трошки, трошки підсохне, але не висихає повністю. Ну і після цього треба буде, я ґрунтувала це все діло і використовувала фарбу. Ґрунтовка була проста акрилова, отака. Ось. І після цього я фарбувала це за допомогою отакої фарби для фасадів на акриловій основі, яку я тонувала різними кольорами для того, щоб добитися того ефекту, який я хотіла. Я робила це все під камінь, але можна наносити будь-які, в принципі, малюнки, в залежності від того, що ви хочете отримати в кінці кінців. Доброго раночку, доброго раночку, Наташа. Так, що ще хотіла я сказати? Кожну отаку панельку окремо я робила, декорувала, шпаклювала і все інше, а потім збирала це все на піною для монтажних робіт. Робила так, по такій технології і підлогу для цього майданчика, і всі стінки і поверхні для лавочок. Ну, от приблизно те, що я хотіла сказати. Да, ця площадка має ще, майданчик має ще і клумбочки, вони зроблені також по такій же самій технології. Попереду у мене ще в проєкті зробити для своїх високих грядок такі огорожі, щоб сад був якось зроблений в одному стилі.
Так, є якісь питання? Будь ласка, мені дуже було би приємно побачити. Танечка, Наташа. Дві Наташі у нас зараз <laughs> в ефірі. Чи є у вас якісь питання, може? Дуже красиво, дякую. Технології, хочу поділитися, якою я скористалася. І хочу сказати, що це досить доступна технологія, може зробити жінка самостійно, без допомоги чоловіків, без допомоги сторонніх осіб і зекономити на будівництві і отримати нормальний результат. Да, стосовно, крім технології, яка для лавочок, я тут ще зробила сітку для того, щоб на наступний рік, вірніше вже восени, я пересаджу в ці клумбочки клематис з одного боку, з іншого боку трояндочку П'єр де Ронсар, а з цього боку у мене троянда Генрі Келсі, в неї дуже-дуже длинні, дуже такі великі пагони, вони можуть доростати до 6 метрів, і тому дах я зроблю з паганів канадської троянди Генрі Келсі. Я думаю, що з часом буде ще цікавіший цей куточок. Тут буде не так спекотно, бо зараз сонце палить і можна тут знаходитися або рано вранці, або вже ввечері, тому що на сонці просто неможливо тут знаходитись. Ну от такий у мене досвід. Так, Наталочка, я думаю, що підходить. <laughs> Да. Якщо будуть питання, то, будь ласка, телефон мій у мене є на каналі. Якщо комусь цікаво зі мною з цього приводу поспілкуватися, то, будь ласка, запрошую. Мені було дуже-дуже радісно, що ця тема когось цікавить, бо я якось горіла цією темою більше ніж півроку, збирала ці матеріали, а робила я, починаючи з квітня і закінчила всередині червня. То це досить довго по часу в мене зайняло, але я нікуди не поспішала, потихеньку кожну детальку це обробляла, сушила, потім фарбувала, ну і в результаті отримала. Тут використана оцинкована сітка. Я думаю, що вона не буде ржавіти. І каркас зроблений з як це назвати, для гіпсокартону такі оці направляючі, чи я навіть не знаю, як їх правильно назвати. Їх також можна спокійно порізати ножицями для металу, і це можна зробити також самостійно і досить легко. Я не знаю, надихнула я вас на звершення чи ні. Ось, але я думаю, що наші сади потребують і не лише красивих рослин, красивих квітів, але і отаких от куточків, які поєднують і природу, і технологію. Дякую вам за увагу, мої хороші. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже приємно буде почитати коментарі. Я сподіваюся, що цей етер запишеться, ось, і можна буде його переглянути. Заходьте на мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, якщо вам відео сподобається. І до наступних зустрічей. Я дуже-дуже рада вас бачити і велика, велика вам дякую за те, що ви приєдналися до цього етеру. Па-па! Як же його виключити тепер?